Привіт, дорогі друзі! Дякую, що зайшли на мій канал. Хочу сьогодні з вами поділитися рецептом пасти, яку я використовую вже давненько. І хочу сказати, що вона допомогла мені і допомагає, тому що я далі використовую. Це такі багатовітамінна паста, і я вже відчуваю, що я менше вживаю ліків. Це дуже добре. І ось е, такий рецепт. Я зробила його раніше, щоб зараз вживати, а потім перед весною знову зроблю, щоб продовжити пити її. За місяць е, це треба вжити. Ось вона має такий вигляд. Така собі паста. Е, а складається е, ця паста е, з чорносливу, е, кураги, ізюму, інжиру. І ось цих сухофруктів треба по двісті грамів. Е, взяти ще лимон, порізати без кісточок, один стакан мелених горіхів, двісті грам меду е, і сто грамів, сто мілілітрів оливкової олії. Е, і це все. Але ще я від себе додала один стакан е, меленого льону, насіння льону. Всі ці сухофрукти перемолоти на м'ясорубці чи блендером, що в кого є льон, е, в кавомолці я перетерла. І складаю в ємність. В банку літрову е, складала. А тепер ось е, прилаштувала <laughs> таку від сметани пластиковий, такий відерце пластикове, і склала в нього. Таку пасту можна е, зберігати в холодильнику, але якщо там є мед і оливкова олія, воно зберігається гарно і просто в шкафчику е, без холодильника. Так що пробуйте, робіть і побачите, яких змін у вас в організмі відбувається, які зміни відбуваються у вас в організмі. Дякую за підписки, за лайки, за поширення. <laughs> Не знаю, що ще сказати. Бувайте здорові, миру, спокою всім. На цьому до побачення.